Пропонуємо вашій увазі просторий будинок, розташований у селі Велика Яблунівка Черкаської області, зведений у 2006 році. Будинок свіжої побудови, має міцний та надійний фундамент, стіни міцні та рівні із цегли, перекриття і покрівля у відмінному стані. Це чудове місце для тих, хто шукає спокій та комфорт, з можливістю швидко дістатися до міста. Загальна площа будинку складає 74 метра квадратних. Будинок складається із 6 кімнат, що створює багато можливостей для облаштування простору відповідно до ваших потреб. Опалення індивідуальне газове, але також є піч для альтернативного обігріву, що дозволяє комфортно проживати і підтримувати температуру в будинку відповідно до фінансових можливостей. Земельна ділянка займає 38 соток приватизованої землі. Подвір'я просторе, на якому ви зможете втілити всі свої ландшафтні ідеї, клумби, бесідки, мангали тощо. Город з гарною родючою землею завжди підтримувався в належному стані з вчасним і якісним обробітком, що дасть змогу вирощувати овочі та фрукти не тільки для потреби родини, а й на продаж. На подвір'ї є всі необхідні господарські споруди, літня кухня, сарай, погріб, літній душ та інші підсобні приміщення, які неодмінно стануть в нагоді. Село Велика Яблунівка має розвинену інфраструктуру, що включає освітні заклади, зокрема заклад загальної середньої школи та дошкільний заклад «Яблунька». Мешканці забезпечені магазинами для повсякденних потреб, а зручне транспортне сполучення дозволяє швидко дістатися до міста Сміла. Регулярні автобусні маршрути забезпечують легкий доступ до медичних та інших міських послуг. Завдяки цьому Велика Яблунівка є чудовим місцем для спокійного проживання з усіма необхідними зручностями. Частково мебльований будинок готовий до заселення. Запрошуємо вас до перегляду цього чудового варіанту. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.